Я займаюся плетінням сіток і плетінням кікімор. Спочатку це було саме плетіння сіток, а зараз вже ми почали плести саме більше кікімор, тому що вони стали більш потрібнішими. І ми займаємося взагалі різною діяльністю. Ми поставляємо і різні продукти, воду, нижню білизну, окопні свічки. Тобто ми займаємося дуже комплексною роботою.
Ми почали ходити до цього волонтерського центру наприкінці квітня 2022 року. Влітку ми намагалися тут бути щодня. Бувало таке, що були тут і по 5 годин, і по 6. Це в залежності від того, скільки роботи ми повинні були зробити, бо інколи були такі замовлення, що доводилося тут ледь не ночувати. В навчальний час ми буваємо тут в суботу та неділю, інколи по п'ятницях, ну а в інші дні вже ж не виходить. Віра в те, що буде перемога, вона завжди залишається. І те, що ми робимо, це якраз і наближає цю перемогу. І якби цим займалося значно більше людей, ніж займається, наприклад, зараз, ну от здавалося б, ми маленьке селище, Велика Багачка, але стільки роботи було зроблено тут, хоча ми хотіли б, звісно, щоб сюди приходило значно більше людей, ніж є на даний момент.
Ми багато закликаємо, багато просимо людей сюди приходити і багато відгукується, за що я можу подякувати багатьом громадянам, співгромадянам Великої Багачки. Але все ж таки хотілося, щоб більше людей приходило. І я хочу закликати, щоб ви не боялися приходити, тому що, як кажуть, ми не святі горшки ліпимо. Це так, і це важка робота, але ми всіх навчимо, всім покажемо. Ніхто не приходить сюди готовий. Ми всіх навчаємо, як робити кікімори, як плести, як щось різати, нарізати. Ми все покажемо.